Ну як, дивіться, з'явилася.
Сміялася в очі орлиці не сповідаються перед гієнами. До побачення.
Поновили на посаді і нарахували майже 124 тисячі штрафних, що відомо про скандали за участі Фаріон. 5 листопада 2023 року вийшов в ефір інтерв'ю за участі Фаріон, яка жорстко розкритикувала російськомовних українських військових, зокрема з 3-ї штурмової бригади, створеної на базі добровольчого формування «Азов». Філологиня заявила, зокрема, що не може назвати російськомовних військовослужбовців українцями. Пізніше мовознавиця опублікувала допис у своїх соцмережах, в якому заявила, що воювати за Україну не заслуга, а обов'язок, і назвала російськомовних захисників москворотими. Після цього командир полку «Азов» жорстко розніс Фаріон російською мовою, а пташка з Азовсталі припустила, що освітянка – проєкт Кремля. Натомість професорка обізвала пташку подругою Медведчука. 7 листопада на одному з корпусів університету, де викладала Фаріон, з'явилися листівки на адресу мовознавиці «Фаріон геть з політехніки», «Чому в політеці досі працюють паплюжники честі українських воїнів» тощо. Водночас омбудсмен Дмитро Лубінець на тлі заяв науковиці звернувся до відповідних органів щодо перевірки зазначеної інформації та вжиття відповідних заходів реагування. 15 листопада стало відомо, що Фаріон звільнено з посади викладачки кафедри української мови Національного університету Львівська політехніка на тлі відкриття проти неї кримінального провадження за низкою статей. Тож з того моменту Фаріон почала судитися за своє місце під сонцем. І як результат, у середу 29 травня відбулося засідання Львівського апеляційного суду у справі скандально відомої професорки Ірини Фаріон. Адвокат науковиці закликав суд задовольнити апеляційну скаргу в повному обсязі та скасувати рішення суду першої інстанції. Натомість представник Львівської політехніки наголосив, що рішення Галицького районного суду є законним і його варто залишити без змін. Суд вийшов до нарадчої кімнати. Дещо згодом він повернувся і було оголошено вирок. Апеляційну скаргу на рішення Галицького районного суду міста Львова задовольнити частково. Поновити Фаріон Ірину Дмитрівну на посаді професора кафедри української мови НУ Львівська політехніка з 24 листопада 2023 року. Стягнути з НУ Львівська політехніка на користь Ірини Фаріон середній заробіток за час вимушеного прогулу за період з 24 листопада 2023 року по 29 травня 2024 року в розмірі 123 тисячі 927 гривень 27 копійок. І стягнути з НУ Львівська політехніка судовий збір у розмірі 5782 гривні 17 копійок.